Правила протипожежної безпеки. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Не грайся із сірниками та запальничками. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не залишай іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів. Не суши речі над газовою плитою. Не можна вмикати багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Не вмикай без дорослих чайник, праску та інші електричні прилади. Не тягни за дріт руками. Обережно вийми штепсель із розетки. Не пали багать у сараях, підвалах, на горищах. Не грайся рідиною, що легко займається: бензин, газ тощо. Не розпалюй самостійно багаття. Не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби. Не залякуйте дітей вогнем, а поясніть, що він однаково може приносити користь та нещастя. Усе залежить від того, як з ним поводитись. Вогонь наш друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Бережіть себе.